Усім привіт! Ви на каналі Сип один два три, і сьогодні ми граємо в майнкрафт бедварс. За бедварс потрібно ставити лайк і підписатись на канал. Так, в соло режим. І давайте спочатку ж- зразу. Якщо я проходжу цей паркур і не падаю, ви кладете лайк. Домовились? Домовились. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Хоп, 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 хоп. Все. Мгм. З вас лайк. <laughs> Так, ой. Ну, обычно. Моя сама нелюбима карта, ну, с- ну хоча б я оранжевий. По ідеї, зараз на карті є всі. То давайте, якщо ми виграємо, ви підписуйтесь на канал. Ну, ви без цього можете взяти і підписатись на канал, будь ласка, бо це дуже допоможе моєму каналу. Дуже. Бо, як ви знаєте, м, я хоч м, з такими темпами ми точно не виграємо. А, ну з такими темпами, які у нас сусід, ми точно виграємо. Так. Рівно три, стільки, скільки нам і треба. А я зараз думаю, а в чому смисл? Ну, і так, і сяк ми простроїлись туди, коли б забрали алмази. Просто там не стояло зараз. Ага, він там. Надіюсь, це не тімер. Він зараз може прокачати свою ніби кровать. А, стоп, я ж його зламав. Може, в багатьох, в кого нема сусідів, ну, ніхто не простроєний до центру. Значить, ми там, ну, по ідеї, бо я вижу тільки ці дві сторони. сторони. Ну і ми теж не будемо. Ну, ми зараз всіх побачу, і ніхто ще не достроєний. Так. Добре, що в мене з ресурсів не було таких, яких треба.
Так. Так. Ну, у нас там пару блоків не хватає, то я думаю, ми будемо перші на центрі. Фух, я вже подумав, що впаду. Так, ми перші по ідеї на центрі. П'ять. П'ять. Д- д- Двадцять смарагдів. Це дуже файно, файно, дуже. Ну, це ми тут вже все, що хочемо, можемо скрафтити. одинадцять, двадцять. Ми це крафтимо так. Нараз. Так. Ну і далі так, думаю. Сховаю це. Синій теж був на центрі. Він зараз прибіжить, а, ну, на центрі було ще чуть-чуть. Значить, ви знаєте, що ми робимо. Синій на базі. Ой, я случайно зайшов. Він хоче втікнути від пацана, в якого є елітри. Так. Пацан, ти хотів на мене напасти. Іди в, ш- іди в жопу. Ще й ти сюди прийшов. Наш ти. Вмерти можеш. Всі його, весь його лут випав. Давайте. Я чуть ли не впав зараз через нього. А, ну він вмер.
Ми зараз маємо ходити і всіх вбивати. П'ять золотих яблук. Ножниці потрібно. Ага, він мене не бачить. Тімиться. Я не з ким зараз не буду тімитись. Ну, часто можу таке робити. Ну, я всіх вбивати буду. Все. Дивіться, ми виграли перший же розміночний раунд. А чого я не на першому місці? Як він може бути на третьому? Та я там повбивав кілька людей. Ну, потім, я вже не пам'ятаю, потім на відео, коли буду передивлюватись, побачу, кілько я кілів зробив. Я не знаю, чи то не кіли, чи то тільки коли саме більше сидів на базі. Я не знаю. Кіт то і правда, що тут на тико много кілів зробив, ну, типу більше, ніж я. Ну я то не вірю, я не вірю. Він просто тімився з усіма. Просто тімився з усіма і якось виграв. О, синій. Такий же скін у нас. А, точно ж. Ну, будь ласочка, за то, що я виграв, можна і підписатись на канал. Так. П'ять є. А, кстати, я вам забув сказати, я вообще не тренувався до цього, я вообще не бавив.
Ну, можна було поняти по тому, що останніх кілів у мене тільки три. Все. <laughs> Щоб скоро не застроївся. Та пацан! Так. Хоч. А, ну, коротше, це вже. Це після розміночний раунд, це вже не то. Ну от перший раунд, то перший раунд був, а це щось фігня якась. Ну давайте зараз опять. Розминулась уже. Один раунд, раунд виграли. Ну, розміночка якась не якась пройшла. А зараз треба всіх виносити. А чого тут тільки два блоки? Так, карта наконец-то якась друга. Грибне королівство. Ну я колись тут і виігрував. Так, сірий, три і чотири. Так, хоп. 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 Та, ну. Ну це ненормально. Люди, ви ненормальні. Знаєте? Це м, дівка, ти не виграш. М, Блін. Ні, ну, перше то було ще. Ну. Ми виграли, да, то круто. А перед, ну, ніби колись дівка мене вдарила, я вообще, я почав падати, а вона мене спасла, бо ударила. Ну, я би скорше програв ніби. А бляха, що вона просто зробила? Вона ненормальна. І тепер вона не вибереться, їй треба тільки вмирати, щоб вибратися звідти.
А як я п'ять секунд назад туди запригнув? Як? Ну, вот так. <laughs> П'ять ці карти, я не знаю, вони безконечно будуть крутитись. Зрозумійте, я її не люблю, як і грибне королівство. А тільки це випадає. Чотири і п'ять. У нас сусід. А, тут почти що у всіх немає сусідів. Ну, нормально. З того, що в мене немає сусіда. А, вже синій зламаний, вже сірий зламаний. Ті пацани грали, хто скорше кого зламає і не битися. Мабуть. Вже сірий зламаний. Ну. Я подумала, що воно не поставилось реально. Бо чогось написало ніби. Я не знаю, це, це що, буде саме скорий раунд у моєму житті? Чи що? Мабуть, по два, то вісім. Вісім або меч, або ж. Або ж ця фігня. До мене строїться. Я його вбив, він мене. Ну, коротше, ми з тим пацаном одна душа. А я не знаю, зараз ми проіграємо просто без кінця. Ніби один виграш крутий і всі другі проіграші. Ні, я так не хочу, все. Проіграші мають кінчити. Включаю режим спідранера. Я ж знаю робити режими спідранера, коли я капець роблю. А от і режим спідранера подійшов. Знаєте чого? Червоний. Ну, понятно по моєму скину. І карта. Не та гамно. Режим спідранер.
Бляха, це такий режим. Вот то вот пацана режим спідранера, блін. А це в мене спідран. Режим гамна. <laughs> Три. Він, мабуть, до мене зараз простроїться, да? Надіюся. Знаєте чого? Так в мене мост безплатний. Його вже тут. Я без блоків. Я блоком хочу бити. Ну, ну тут ми програли. Давай вбивай мене. Це капець. Щось раунди вообще не везучі. М, Режим спідранера. Останній раунд давайте забавимо. Ну, програти вже окончательно і поняти, що ми вообще не знаємо бавити. Ну, хоча один раз виграли, ну, то таке. Ну, якби мені фіксували лайки, у мене б була зараз мотивація вообще люта. Ну, а лайки по один, лайк по два. І карта така собі. Ну, тут почти що ще й всіх людей нема. Я такого вообще не люблю. Пару людей є. У мене сусід є? Да, по ідеї. Ну, да, є. Сейчас видел. М, Цей пацан якось питається строїти по крутому. А.
Ах ти пацан. Ну, це капець. Ну, він ще мене викинув. Ну, ну такі чотири раунди було п'ять кікоїв. Просто хочу останній добивний, щоб упевнити, що я нубік, який нічого не знає. Кроме як один раз виграти на відео, блін. Даже не паркурист нормальний. Давайте запускайте мене вже в грибне королівство, це щоб програти. Давайте. Скорше. І п'ятий. Та ну. А, ти не мав пропригнути, ти знав? Ну, зараз йому мене вбити легше простого. Так що я зроблю так краще. Тільки даймонти мені треба будуть. Так, мені хана, да? Пан, дякую за меч.
А, я ще за даймонти. Хоп. А, я зараз не говорю, просто хочу вже вбити цього пацана. Бо іменно цей пацан мені був надоїв. Кажеш, типа, друг, друг, сам пак б'єся. Так. Я без бази. Ой. Зараз буду залізти. Ага, їх невозможно зняти. Прекрасно. М. Що купити? Ну, блоки закуплено все. Ну, всередині, надіюсь, нікого немає. Щоб піти на неї. Ну, хоча в мене й немає ліжка. Ну, хто знає, я ще живий зато. У центрі хтось є. У мене зараз більше хп.
А, ну, я не можу повдарити. М. Коротше. Ну, то що понятно. Ну, я нормально не знаю бавити. Ну, всяке таке. О, це що? А я думав, це до неї паркур є. А, це до неї є паркур. Ну, давайте. Хоча, якщо не знаємо бавити в Бедварс, хоча б поймемо, що я не знаю паркур. Я це хотів сказати вообще. Ну, ну, я хочу просто пройти той паркур. Просто на все. Хочу впевнитись, що хоча б ми паркур знаємо. Так. Ну да, ми знаємо, типа. Типа. Ми знову тут. Дивіться, знаєте, чого я виграв, мабуть, перший раунд? Бо я сказав, що якщо я виграв, ви підписуйтесь на канал. Ну. І зато я один раунд виграв. О, ми і пройшли. Я не хочу туди йти всередину. Бо я можу зчитати. І піти всередину не по тяжкому путю, а по бистрому і легкому. Корпоратори всякі. Ну, хоча б ніби паркурити знаю. Ну, <laughs> не супер файно. Ну, всім дякую за перегляд цього відеоролика. Так. Ну, ну що я хочу сказати? Не знаю, ми грати в Бедварс. Наступне відео, надіюсь, виграємо всі раунди. Я так хочу. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!